Дорогі друзі, давайте разом відкривати книгу Йова і читати, черпати натхнення із цієї дивовижної, неймовірної історії. І сьогодні наш вірш звучить так. «Де ти був, коли я землю закладав?» Дуже короткі слова, але настільки влучні. І взагалі хочеться трішечки пригадати контекст, в якому ми зараз перебуваємо. Ось уявіть собі людину, яка втратила все. Здоров'я, стабільність, орієнтири. Вона просто ніби стоїть в такій темній кімнаті і кричить: «Господи, поясни мені, чому це все сталося зі мною, чому це сталося в моєму житті?» Але відповіді так і немає. Але Господь натомість відповідає трішечки по-іншому. І ось книга Йова в нас дуже показово нам показує, нас вчить те, що найголовніше – це не знати відповідь на запитання, чому так сталося, а знати, хто зі мною зараз поруч.
Угу. Так цікаво, що Йов поставив Богу дуже багато питань. І ми читаємо цю книгу, вона досить велика книга Йова. І тільки в кінці, так, Бог якби вступає в діалог, але він не відповідає на жодне з питань. От інколи я думаю, от справді ми можемо Бога багато про що запитувати, але, мабуть, ми не, не зрозуміємо навіть тих відповідей, якщо він нам дасть, якщо ми не знаємо його.
Угу.
І виходить, що замість того, щоб відповідати на питання Йова, Бог відкриває йому велич своєї присутності, як він каже, де ти був, коли я закладав підвалини землі?
Угу.
Тобто, <laughs> звичайно, хіба ти знаєш, так, як це я зробив?
Хіба ти знаєш всі процеси? Угу.
Чи, можливо, ти це зробив? І Бог починає йому крок за кроком розповідати, ким він є, що він робить, і що все під його контролем, насправді, і все Богу підвладно. І Бог веде Йова, справді, через цей такий тур величі світу, щоб повернути йому правильну перспективу. Бог є, Він мудрий, Він любов, і Він досі турбується. І коли, знаєте, друзі, у нашому житті стається буря, ми часто хочемо знати логіку. А чому це сталося? Хто винний? Але Бог дає нам краще, Він дає нам свою особу, своє серце і свій характер. Тімоті Келлер писав, що Бог не відповідає на питання страждання теорією, а приходить до нас як особистий Бог, який був у бурі сам, і це було на хресті.
Так, насправді Бог настільки мудрий, і нам іноді так важко збагнути це, коли ми перебуваємо в епіцентрі якогось болю, коли ми от реально відчуваємо, що от я прямо зараз проходжу долину смертної тіні, коли ми переживаємо або втрати, або якісь такі болючі моменти, які дуже сильно підривають нашу опору під ногами, які дуже сильно нас гноблять, які не дають нам радіти життю. І Господь в цей час, він не завжди діє логічно, як з точки зору людської логіки. Але він завжди поруч. І коли людина справді взиває до нього, коли вона, як от Йов, він настільки Крутий приклад для кожного із нас сьогодні показав про те, що, по-перше, ми і про дружину вивчали цього тижня, що він її не засуджував, він не сприймав її слова як повеління від Бога, що ось бери і просто прокляни, і ти помреш, тобі буде простіше. Він мав настільки глибоку духовну опору, що навіть в моменти бурі він не піддавався ось цим вітрам, він не піддавався цьому середовищу, яке хотів навмисно створити сатана для нього і створював, яке от і друзі, і дружина, яке постійно ніби підривало його віру в Бога. Але ось ця глибина його особистості, глибина його стосунків із Богом, тільки вона дозволила йому встояти у всіх цих випробуваннях. Тому що якби людина була не з Богом, та вона би в першу секунду.
Ну, цікаво, так, що потім, коли Бог каже, щоб його друзі пішли, принесли жертву, але щоб Йов за них помолився. Тому що, він каже, тому що ви казали про мене неправду, а Йов знав про мене правду. Хоча після зустрічі з Богом Йов каже, я лише знав про тебе, а тепер якби я тебе бачив. Тому е, теж цікаво, що і для Йова це було е, відкриття Бога ще глибше, ще по-новому. Але при цьому, е, якби Йов не був би чистим серцем, навряд чи Бог відкрився би йому. Тому от справді надихаю, що він тримав цю віру, навіть коли ну, все просто, ну, від слова все, е, зрушилось в його житті. І які, друзі, уроки можна сьогодні взяти? Мовчання Бога не означає, що він байдужий. Це пауза, в якій він хоче формувати наше серце. Найбільше откровення приходить у бурі. Саме тоді Бог говорить найчіткіше. І ми знаємо, в Біблії написано, поведу її в, бу- в пустелю, щоб до неї говорити. Бог каже про свою, про свій народ, mm-hmm. що інколи він нас веде в бурю, веде нас в пустелю, тому що тільки там ми почнемо його чути. Бог не завжди пояснює, але завжди відкриває себе. Наша віра росте не від відповідей, а від близькості з Богом. Йов зцілився не логікою, а Божою славою. І досвід бурі готує нас побачити Бога по-новому. Після бурі Йов сказав: «Очі мої бачать тебе», і це стало поворотним моментом.
Нехай кожен із нас сьогодні, справді, незважаючи на те, що ви проходите, побачить Бога у своєму житті, побачить так, як і відчує, як це зробив Йов.